Привіт! В цьому відео я покажу свої недавні астрофото і розкажу про них. Показуватиму я спочатку мої результати в астрофото Deep Sky, потім молочного шляху, покажу таймлапс зіркового неба і Персеїд, а під кінець найцікавіше – планети. Спочатку нагадаю, що я використовую телескоп Skywatcher Mak 90 на моторизованому монтуванні EQ1, а камерою виступає зеркалка Canon 600D. Отож, я фотографував галактики M81 та M82, іншими словами, галактики Боде та Сигара. По галактиці M82 Боде я отримав таке зображення. Загальна витримка тут складає 16 хвилин і 40 секунд. Я знімав витримками по 20 секунд з ISO 6400. При більших витримках з'являється змаз. Крім того, я використовував дарки та біаси. Через декілька днів я вже зняв M81, галактику Сигара. Проте це одиночний кадр з витримкою 35 секунд та ISO 3200. Цієї ночі спостережень я погано налаштувався по полярній зірці і тому результат доволі змазаний. Далі молочний шлях. Я знімав його в той же день, коли й галактику Боде. Це було 21 липня. Зняв з нерухомого штатива. Уже маючи досвід з використанням ISO 6400, цього разу я понизив його до 3200, щоб не було настільки багато шумів, як минулого разу. Фокусна відстань 18 мм, діафрагма 3,5, а витримка 30 секунд. Тепер ми переходимо до мого першого таймлапсу і взагалі мого першого хоч якось серйозного спостереження метеорного потоку, в моєму випадку Персеїд. Створював такий таймлапс я 6 серпня під ранок, тож він містить в собі всього лише півгодини реального часу. За ці півгодини очима я нарахував 12 метеорів, проте на відео зафіксувати мені вдалося лише один, оскільки метеори, що я бачив, були поза полем зору камери. До речі, ось ці треки на небі не метеори, а звичайні супутники. А ось метеор, котрий мені вдалося зафіксувати. Проте це, здається, навіть не Персеїд, але що є, те є. Чесно кажучи, я не впевнений, що метеори ефективно знімати таймлапсом, тому при їх подальших спостереженнях спробую застосувати нові методики. Хоч і вийшов не найкращий результат, я все рівно цим задоволений. Нарешті найцікавіше – планети. Мені вдалося побачити 4 планети – Марс, Юпітер, Сатурн і Уран. Марс я побачив таким. Особливо деталями він не побалував, але навіть так для мене хороший результат. Помітні потемніння на диску планети. Загалом у мене є дві хоч якось успішні спроби зйомки червоної планети. Марс 19 липня ліворуч та 6 серпня праворуч. Цікаво, що всі планети, що я спостерігав, я окремо відзняв в одному масштабі, щоб під кінець відео була можливість порівняти їхні кутові розміри. Далі Юпітер. Тут уже розпочинається самий сік. Мені нарешті вдалося знайти такі налаштування камери, щоб я отримав хороші фото. І ось результат зйомки Юпітера 5 серпня. Порівнюючи з моїми старими спробами, ось навіть 18 липня цього року, ми бачимо неймовірну різницю в якості і чіткості. Налаштування, з яким я знімав Юпітер, такі: роздільна здатність Full HD при 25 кадрах в секунду, ISO 800, витримка 1/50 секунди, кроп 3х, довжина відео 2-3 хвилини.
Після того, як я відзняв відео планети Гіганта, я проводжу обробку. Якщо вам цікавий процес обробки планет, то я можу зняти відео про те, як це роблю я. Аналогічно я спостерігав Юпітер і 6 серпня, отримавши, на мою думку, ще кращий результат. Помітні дрібні деталі, які раніше я сфотографувати не міг. До речі, ось тут ховається велика червона пляма. При наступних спостереженнях я спробую її деталізовано зняти. Тепер перейдемо до Сатурна, котрого я спостерігав 6 серпня також. Дізнавшись про оптимальні для мене налаштування камери, я отримав таке зображення. Я навіть не знаю, чи є якийсь сенс порівнювати це з минулими астрофото Сатурна. Різниця величезна. Мене тішить, що є якийсь прогрес. Не дивлячись на те, що зараз з кожним роком кільця Сатурна стають важчими для спостережень, мені все рівно вдалося побачити щілину Кассіні. А тепер можете порівняти кутові розміри планет 6 серпня. Юпітер з Сатурном доволі схожі, а ось Марс значно менший за інших. До речі, якщо повернутися назад до Юпітера і Марса, то неподалік червоної планети можна помітити ось таку зірку. Насправді це не зірка, а планета Уран. Але, на жаль, диск планети я зняти не зміг. Ось такі у мене результати спостережень. Якщо вам хоч трохи сподобалось, то буду вдячний за лайк чи навіть підписку. Дякую, слава Україні!